Дорогі воїни, сьогодні світле свято Різдва Христового. Вітаю вас із Різдвом Христовим. Бажаю вам миру, любові, благодаті. Нехай Господь допомагає у нашій службі, щоб ми перемогли те зло, яке прийшло на нашу землю. Різдво Христове приносить у наші домівки благодать і благословення. В час війни це свято набуває дуже великого змісту, бо це є родинне свято, але не всі зараз можуть перебувати біля своїх родин, а змушені захищати нашу Україну від того зла, яке прийшло на нашу землю, від московського окупанта. І тому я думаю, що воїни, пам'ятаючи про Різдво Христове, знайдуть можливість і в таких умовах прославити новонародженого Христа. Тому бажаю всім, всім миру, любові і благодаті. А найбільше це перемоги над злом. Щоб ми зупинили те зло і щоб всі повернулися живими і здоровими по своїх домівках. Тому нехай Господь всіх вас благословляє. І Христос народився, славімо Його!